Тут у нас ливарне підприємство, але так як ми стоїмо із-за війни, всі експонати, що ви бачите у технічному музеї машини часу, проходять підготовку іменно у цій майстерні.
У майстерні ливарного підприємства тихо. Зараз тут нічого не виготовляють. Через війну підприємці втратили своїх клієнтів. На весь напівпорожній цех лунають звуки шліфувальної машинки. Тут готують новий експонат. Новий експонат – це старий робот, якого зараз реставрують. Пластиковий виріб потрібно спочатку розкласти на запчастини. Тут кажуть, це непросто. Якщо стоїть задача його зберегти та не зламати, бо деякі частини склеєні і не розбираються.
Вот такая была голова робота. Это наш робот. Здесь еще глазки, вот сейчас покажу вам. Вот такие вот глазки будут. Приклеим. Сюда уже я вот поставил плафончики, там лампочки поставим, будет, будут они светиться.
Пластиковий робот – це частина музейного проєкту під назвою «Генерація». Ідея народилася під час блекаутів. Відвідувач може сам виробити електроенергію, що підсвітить лампочки чи видасть звук. Не боятися відключень електроенергії та мати можливість взаємодіяти з експонатом – це два основні лейтмотиви цього проєкту.
Дитині буде цікаво, тому що вона от крутить і вона бачить, крутиться шків. Потім і, і з'являється світло. І чим сильніше крутить, тим сильніше світло. Тобто повна взаємодія.
А це вже експонат в дії. Робота посадили до кабіни швидкої допомоги, а електроенергію виробляють за допомогою іншої легенди – велосипеда «Гном-чотири». Його масово виробляли у Дніпрі на південному машинобудівному заводі. Раніше на цьому велосипеді тут можна було кататися прямо по музею. Зараз він прилаштований до генератора.
Был блэкаут, и мы ответили новым вызовом, решили, все экспонаты у нас должны приносить пользу. Поэтому если мы садим сюда маленького ребенка, возможно, мы найдем здесь посетителей сейчас, то должно что-то происходить.
Для цього в нагоді стало інше музейне обладнання – залишки воєнного телефону. Він і виступає у ролі генератора. Звісно, що електроенергія не служить для потреб музею, вона генерується лише для того, аби юний відвідувач побачив або почув взаємодію із експонатами. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.